Вітаю, друзі! Сьогодні хочемо поговорити про генплан Ужгорода, який виклали на загал для обговорення, і е, цікавинки, які вдалося е, знайти і помітити. Як е, бачить розвиток міста за запитом нашої громади проєктант, організація, яка робила цей генплан. Це такий, я так розумію, перспективний план на там десятиліття, чого треба триматися при розбудові міста. І на що, на що я звернув увагу? Ну, об'їзна міста Ужгород, Коритнянську, це менша об'їзна, менший круг, який йде об'їзна міста самого, тому що велика об'їзна там вже виходить на громаду Холмівської О Т Г, Баранинської О Т Г. Отже, ось у нас вулиця Коритнянська, тут у нас табла, це вже відноситься до Баранинців, і ось у нас іде вулиця Болгарська, де знаходиться Турбогаз та пожежні частини, промзона стара. І ось тут іде дорога, через колії є якийсь міст, далі йде приватний сектор в Минаї, тут іде високовольтна лінія, нема забудови, і вони ось промалювали через оцю високовольтну лінію з перетином вулиці Минайської, це, і е, іде ось тут, я так розумію, вони зробили досить спірний момент, тому що тут знаходиться а, Ж К «Квадрат», тут знаходиться приватний сектор, і тут зелена зона, невеличка така буферна. І вони от тут, де приватні будинки, це приватний сектор гарний, а, тут вони проклали продовження дороги, з'єднання кільця з восьмого березня, і далі вона виходить на Легоцького, іде вверх через міст, на мосту є розв'язка, зворотка йде через парк. І тут Загорська у нас вулиця. <clears throat> Далі йде а, вулиця Гвардійська. Знову кільце велике, і йде така дорога для розв'язки на Загорську, в кінець туди, на, для того, щоб розвантажити ось цю основну артерію, яка а, стає вузьким горлишком, і цей масив великий, коли буде заселений, і так як тут немає альтернативи моста через річку на Сторожницю, поки що, да, колись ходили чутки, що планується такий міст, то це вся, весь цей жилий сектор, їздячи на роботу в садочки, школи в часи пік, то ця історія буде вся постійно перевантажена і буде стояти намертво. То і зробили таку альтернативу, попри, попри кордон, двохрядна полоса з якоюсь зеленою буферною зоною. Я не знаю, наскільки це реально зробити поруч з кордоном, але таке ось рішення для того, щоб розвантажити <clears throat> цю основну артерію. Тут очисні споруди, <clears throat> Великого озера не видно. Тут е, намалювали із тої зони маленьких озер такий озеро намалювали. А далі саме цікаве. Далі продовження об'їзної йде знову попри кордон і упирається в аеропорт.
Аеропорт е, перетинає під землею. Це, я так розумію, тунель. Траса, дорога уходить під тунель під аеропортом. <clears throat> Винирає на наступній стороні, де у нас є такий зелений шматок території, такий ліс позаду аеропорта, між вулицею Запорізькою районом і аеропортом. І воно йде в обхід ліса, лісу і між лісом і зоною забудови по річці, де тут річка є невеличка, попри річку воно заходить, виходить знову на трасу, на розвилочку таку з мостами, з естакадами. Тут вони зробили буферну зону таку зелену парки. Тобто вони відділили, відділили частину ліса буферною зоною і тут зробили трасу. Ось так. Ну а далі воно з'єднується вже з об'їзною на Словаки, на Вічне Німецьке і на об'їзну, яка йде далі на сторону Оноківець. Що ще цікаве, ось тут, в цій зоні, де у нас знаходиться Ера і вулиця Грибоєдова на БАМ, на лікарню, на поліклініки, так само зробили альтернативу виїзду на вулицю Івана Франка до суду через підземний тунель, який проходить повз аеропорт, під аеропортом. Ось таке рішення для того, щоб розвантажити ось цю частину, де Дастор знаходиться. Все, що стосується об'їзної. Тепер звернемо увагу на Боздоський парк. Перше, що кидається в очі, це зробили таку притоку з озером. І ця частина, вона робилася ще, здається, при Кучмі починалась, коли були паводки, така зона скиду води надлишкової в озера через канали. То ось так вони бачать парк. Звичайно, що це все не детальний план, це такі е, мазки. Тут ми можемо побачити дамбу. Тут ми можемо побачити дамбу. Я чув, що декілька дамб планується на Ужі в межах Ужгорода для того, щоб підняти рівень річки, не було такого пересихання русла влітку і, відповідно, цвітіння водоростей. Ну і регулювати кращий рівень води дамбою. Тут цікаве рішення напроти площі Народної і Богдана Хмельницького. З другої сторони, не зрозуміло, що це, чи міст якийсь альтернативний пішохідний поруч з мостом Масарика, Ротарі парк.
Із цікавих парків хочеться ще звернути увагу на ось таке рішення. Це у нас кінець вулиці Гранітної, вихід на трасу. Тут у нас промзона на Радванці. Тут стихійне заселення. І ось тут проєктувальник намалював такий міський парк з доріжками. І ця зона періодичного затоплення. Теж намалювали такий парк із таким острівцем, затокою. Єдине питання, як потрапити в цей парк можна зі сторони міста, адже <clears throat> тут є складнощі через те, що тут проходить залізнодорожна колія, канал, водозабір, охоронний об'єкт. І взагалі тут незручно під'їхати, щоб перейти через цю всю історію і потрапити в цей парк. Виглядає, що цей парк реально тільки зайти з цієї сторони. А це такий досить тупік в місті, і тут сюди досить складно доїхати, добратись. <clears throat> Такі парки в таких місцях, вони ризикують стати такими дуже відлюдкуватими парками, де, де не, не хочеться перебувати, там атмосфера гнітуща і гарні парки, де відбувається життя, кипить, де якісь є атракціони, освітлення, там батьки з дітьми гуляють. Ну і Радванський кар'єр теж відомий нам за роботами, за відео розслідуванням Олександра Ромняка «Фунікульор», «Фунікулер». І так само зроблено із, із необжитої території зроблений парк. Відпочинкова зона. Із такого, що було цікаво, мною помічено на генплані. Дякую за увагу.